Друзі, адвокат Сергій Гула, питання повісток залишається чи не найбільш актуальним, зважаючи і на нові зміни, які плодяться надзвичайно і надзвичайно швидко, і тільки встигає записувати відео, роз'ясняти права по відповідним діям, що люди мають право, що ні, роз'яснювати відповідні положення, які відповідають законодавству, які не відповідають, і, звичайно, відповідати на приватні консультації щодо повісток, мобілізації, перетину кордону, В Л К, інвалідності, демобілізації. Також дуже багато питань на сьогодні постає. Тому, друзі, емейл залишаю під цим відео, якщо потрібно дійсно проконсультуватися щодо правових дій, як все ж таки захистити себе в процесі вручення повісток, мобілізації, звільнення від мобілізації законних підстав, законних підстав перетину кордону, щодо того, як проходити В Л К, які результати таких проходжень, будь ласка, пишіть мені на емейл, якщо відпов... не знайдете відповідь на своє питання, згідно тих відео, які я записую, як бачите, регулярно стараюся, знаєте, тримати на пульсі руку, щоб висвітлювати ті актуальні питання, які є на сьогодні, з тим, щоб ви могли захистати, захищати свої права і інтереси під час е, воєнного стану в нашій країні. Отож, що нового і як себе треба захистити? На сьогодні центри комплектації або військкомати, як хто ще називає, офіційно військ... центри комплектації, в народі продовжують використовувати військкомати, працюють над оснащенням відповідних працівників їх центрів комплектації. Вгадайте чим? Не вгадаєте, а я вам скажу. Бодікамерами для фіксації вручення повісток людям. Так, ви все правильно почули. Кожному працівнику Т Ц К, ті, хто вручають повістки, по камері, відеокамері, боді, бодікамері. Боді, ну ми пам'ятаємо, body англійською мовою, тіло. Камера, яка має бути на грудях. І, відповідно, фіксувати вже факт вручення повістки, що вже ось, якщо людина відмовляється, щоб це було зафіксовано на відео, як доказ для слідчого чи для суду.
Співробітники територіальних центрів комплектації трима, е, триматимуть відповідні камери в себе на грудях і отримають їх для саме фіксації процесу вручення повісток. Це безпосередньо вже нам повідомило офіційно прес-секретар центру е, «Південь» Наталія Гуменюк, коментуючи відповідне відео, скандальне відео, яке було е, в Одесі. Ха, я так розумію, вони хотіли свою позицію висвітлити, що відбулося. Можливо, вони навіть, знаєте, зараз хочуть розказати, що там хтось їх ображав чи робив відповідні силові дії щодо них. Але, знаєте, і типу нам треба ж камеру, щоб підтвердити наші докази. От. Але, знаєте, на тему відео, які ми бачили, очевидно, ми бачимо абсолютно неадекватну позицію військових. Абсолютно неадекватну. Вони не мають в жодному праві, чи в них є камера, чи немає, чи, відповідно, людина відмовляється, чи не відмовляється отримати повістки. Жодним чином застосовувати будь-яку фізичну силу. У мене головне тепер питання, а скільки грошей тепер, наших грошей буде витрачено для того, щоб тисячі людей дати їм камеру, а це ж не просто камера, це ще обслуговування, це ще ремонт. Уявляєте, який це буде зараз? І це ж має бути така якісна камера. Я думаю, що це від тисячі гривень в сьогоднішній час, а чи не зажирно і чи адекватно витрачати. А я вам скажу так, якщо б вони себе вели належним чином і нагло і грубо не порушили права і свободи людей, то ніяких бодікамер не потрібно. Процес має бути абсолютно простий. Людині вручаєте повістку, якщо вона відмовляється, навіть законних підстав, фіксуйте. Передавайте до слідчого, слідчий дивиться і каже, так, слухайте, вона має право відмовитись, до прикладу. Або ті особи, які вручали, не мали повноваження, відповідно, вручити таку повістку. І все. І все. Тому е- оцей е- спіч їхній щодо того, пані Гуменюк, що от треба, щоб фіксувались на камеру відповідні порушення, мені здається, тут набагато важливіше все ж таки дати розпорядження цим військовим, щоб вони належним чином себе вели. Що вона зазначає? Кожна група цих осіб буде споряджена. Ми над цим працюємо. Оскільки це не обов'язковий елемент, отут важливо. Дійсно, законодавець не дає їм таких повноважень фіксувати вас на камеру. Не дає. А гроші будуть витрачені. Тому зразу, друзі, даю відповідну рекомендацію. Ви зразу питаєте, а шановні, а на підставі чого ви мене будете фіксувати? На підставі чого? Назвіть норму закону, що ви маєте право мене на відео і мої документи фіксувати. Це мої дані. Я, наприклад, не давав вам дозволу їх обробляти і зберігати. На якій підставі? А пам'ятайте, що працівники від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, силових органів і тому подібне зобов'язані діяти виключно в порядку і в спосіб, який передбачає Конституція і закони України. Якщо це не прописано, вони не можуть цього робити. Ви розумієте? Тобто ви їх, по суті, зразу ставите в тупік і кажете, а шановні, а на підставі чого ви дієте? Ви повинні діяти, опертися на норму закону. А якщо немає, то ваша діяльність незаконна. І ви не можете цього робити. Все. Підстава для притягнення до відповідальності через перевищення своїх службових повноважень. Вони кажуть, ми використовували це як спосіб застереження. Від кого застереження? Для того, щоб дійсно об'єктивно мати можливість оцінити всю ситуацію. Всі давно вже об'єктивно оцінили цю ситуацію. Застосування сили і хамства з, з боку працівників Т Ц К є неприпустимим ні в якому разі. І камер не треба. Навчіть їх спілкуватися з людьми і правильно працювати з людьми. Вона каже, випадки насильного вручення повісток громадянам України на вулицях вона назвала не такими системними, як їх намагається подати. Я не знаю, чи вона не відстежує безпосередньо то те інформаційне поле, яке є зараз, особливо в різноманітних чатах і пабліках. Но я б навіть не те, що говорив про системність, я б говорив про порядок, це вже стало як порядок. Розумієте, як само собою, на жаль, розуміється. Тут вже давно перескочили системність. І тут треба дійсно належне і серйозне реагування. Бо воно дуже неприємна річ, те, що зараз відбувається. Тому, друзі, знаєте, що такі дії зараз вони хочуть застосувати щодо фіксації. І ви маєте їх завжди право запитати. Покажіть мені норму закону, на підставі чого ви дієте. Якщо ви таку норму закону не маєте, то ви і не можете застосовувати такі дії. Щоб ви, друзі, це знали. Друзі, ваші питання та коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.